Психологія правової культури особистості. Лекція 2. Предмет, завдання і система психології правосвідомості та правової культури особистості. Рекомендована література. Маркіна. Конспект лекції «Юридична психологія» 2016, Коновалова. Юридична психологія, 2004 рік. Питання до теми. Перше питання. Предмет і завдання. Друге питання. Система. Третє питання. Зв'язок психології правосвідомості та правової культури особистості з іншими науками. Відображаючи соціальну дійсність, люди пізнають і освоюють чинні норми певним чином, оцінюючи їх, визначаючи чи спростовуючи, і в тій чи іншій мірі керуючись ними в реальній поведінці. Будучи безпосереднім джерелом активності і регулятором людської поведінки, свідомість відчуває регулюючий вплив об'єктивних факторів, до яких належить і чинне право, практика його застосування та інші явища правової дійсності. Психологія як наука відображає об'єктивні закономірності, прояви і механізми психіки як особливої форми життєдіяльності. Сучасна психологія становить широко розгорнуту систему знань, яка включає ряд окремих дисциплін. Виділяють три великі групи галузей – теоретичну, науково-прикладну та практичну психологію. Психологія правової культури та правосвідомості особистості відноситься до науково-прикладної психології. Як і будь-яка прикладна наука, вона має на меті корекцію, поглиблення знань щодо правової культури та правосвідомості. Психологія правової культури та правосвідомості особистості є інтегративною наукою. Вона уявляє собою цілісну систему знань психології, юриспруденції та культурології. Вона покликана пізнавати, розуміти, розробляти та впроваджувати закони та загальні закономірності формування правової культури та правосвідомості, передбачати наслідки та формувати прогнози, а також з позиції інтеграції психологічних, правових та культурних наук визначати основні сенси. Закон – це суттєве відношення, зв'язок між сутностями, який є об'єктивним, необхідним, повторюваним, загальним, внутрішнім та суттєвим. Можна виділити три групи законів. Перший Окремі закони, які притаманні певним формам руху матерії. Це такі як закони механіки, хімії, біології тощо. Друге питання. Особливі закони притаманні усім або багатьом формам руху матерії. Закони математики, кібернетики тощо. Третє. Загальні, універсальні закони, закони діалектики тощо. Розрізняють закони природи і закони суспільства. Перші діють стихійно, другі визначаються свідомою діяльністю людей. Розрізняють закони розвитку і закони функціонування суспільства. Закони розвитку – це закони, які діють протягом усієї історії і характерні для соціальної форми руху матерії. До таких, зокрема, відноситься закон про визначальну роль суспільного буття щодо суспільної свідомості, закон про визначальну роль способу виробництва тощо. До них відносяться і закони діалектики, закони функціонування, об'єктивні закономірні зв'язки, які діють у даний момент часу на даному етапі розвитку суспільства. З категорією закон має зв'язок інша категорія закономірність. Це не тотожні поняття. В них відображені необхідні об'єктивні загальні зв'язки, що існують в об'єктивному світі. Категорія закономірність є ширшою за категорію закон. Закономірність – це сукупна дія багатьох законів, що конкретизують, наповнюють певним змістом закономірність розвитку природи і суспільства. Закономірність визначає тенденції розвитку. Предметом психології правової культури та правосвідомості особистості є вивчення психологічних закономірностей формування, функціонування та впливу правової культури та правосвідомості на людей, вивчення основних структурних елементів та необхідних складових, класифікаційних ознак правової культури та правосвідомості, її характерних особливостей та ступені індивідуальних відмінностей у розумінні правосвідомості кожного індивіда. Психологія правової культури правосвідомості – галузь наукового практичного знання про психологічні закономірності діяльності у сфері формування, застосування та використання правової культури і правосвідомості особистості, вимог до взаємовідносин у правової сфери та відносин особистості із суспільством та світом, які базуються на засвоєнні та використанні загальноприйнятих норм та правил поведінки. Психології правової культури та правосвідомості виділяють закономірності виникнення, формування та функціонування правової культури та правосвідомості, їх вплив на поведінку, правотворчість, проблеми використання правових уявлень, особливості колективної та індивідуальної правосвідомості, врахування індивідуального бачення суб'єктивного світу кожного учасника правових відносин. Психологія правової культури та правосвідомості пов'язана з дослідженням проблем формування та функціонування правової культури і правосвідомості та її впливу на поведінку суб'єкта права як фізичної особи або уповноваженого представника.
Завданням науки психологія правової культури та правосвідомості виступає: перше. Вивчення психології правосвідомого громадянина. Друге. Вивчення психологічних особливостей культури правового суспільства, видів правових систем, їх культурологічних особливостей та відмінностей. Третє. Вивчення особливостей правосвідомості посадових осіб, осіб, що здійснюють юридичну діяльність, вивчення професійної правосвідомості працівників державної служби, муніципальної служби, служби у недержавних організаціях, вивчення культурологічних особливостей правовідносин у суспільстві, розгляд психологічної ефективності культурних норм та правових установок, дослідження феноменів відхилення від правової поведінки, допустимих меж, причин та передумов такої поведінки, трансформації негативних проявів субкультур, що становлять загрозу суспільному порядку, вивчення культури здійснення правоохоронної, правотворчої, правозахисної діяльності, формування загальних уявлень про правову культуру та правосвідомість, визначення їх елементів, особливостей та характеристик, формування заходів, способів та психологічних інструментів забезпечення правового порядку, правової культури та культури виховання правосвідомих устремлінь, розроблення дієвих методик виховання правової культури та розвитку правосвідомості для різних вікових груп і соціальних прошарків, забезпечення практики напрацювання необхідних знань у сфері вивчення особливостей формування правової культури та правосвідомості, а також психодіагностичних заходів з метою відслідковування їх рівня розвитку. Аналіз психологічних характеристик осіб, схильних до порушень, нехтування загальноприйнятих норм правової культури, ігнорування засвоєння правосвідомих устремлінь з метою ефективного впливу на них. Виконання цих завдань забезпечує розвиток наукових концепцій, розробку рекомендацій із найбільш ефективного здійснення правотворчої, правозастосовчої та правоохоронної діяльності, сприяє подальшому удосконаленню правотворчої, правозастосовчої та правоохоронної діяльності, забезпечує практичних працівників науково обґрунтованими рекомендаціями з оволодіння професійно необхідними якостями. Наступне питання. Система методів психології правової культури особистості. Методи наукових досліджень – це ті прийоми і засоби, за допомогою яких вчені одержують достовірні зведення, використовуються які для побудови наукових теорій, вироблення практичних рекомендацій. Методи – це своєрідний інструментарій проведення дослідження. Вони визначають розвиток психології правової культури та правосвідомості. До методів психології правової культури та правосвідомості належать наступні: спостереження, бесіда, анкетування, тестування, інтерв'ювання, Природні і лабораторні експерименти, метод незалежних характеристик, біографічний метод тощо. Треба сказати, що за своєю сутністю методи, які використовуються, являються досить важливими, оскільки дозволяють в повній мірі опрацювати систему, з допомогою якої здійснюється вивчення даної дисципліни. Один з найбільш важливих методів на етапі вивчення дисципліни психології правосвідомої особистості являється спостереження. Спостереження – це найдавніший метод пізнання. Його примітивною формою, життєвими спостереженнями, користується майже кожна людина в своїй повсякденній діяльності. Суть методу спостереження полягає в систематичному і планомірному вивченню психологічних явищ шляхом сприйняття дослідником зовнішніх проявів психіки в процесі застосування права. Одним з різновидів спостереження являється самоспостереження, безпосереднє або відстрочене у спогадах, щоденниках, мемуарах, коли людина аналізує, що вона думала, почувала, переживала. Самоспостереження надає можливість судити про перебіг власних психологічних та психічних процесів. Наступним важливим методом являється експериментальний метод, який спрямований на вивчення психологічних явищ у спеціально створених для цього умовах. Метод експерименту передбачає активне втручання дослідника в діяльність випробованого з метою створення умов, за яких виявляється психологічний факт. За сутністю і видами він поділяється на природні і лабораторні експерименти. При організації природнього експерименту особи, які їх випробовують, не знають про його призначення і умови, сприймають експеримент як справжню подію. При лабораторному діяльність може здійснюватися в таких умовах, які можна назвати спеціальними. При цьому може використовуватися спеціальна апаратура. Дії від випробуваного визначаються інструкцією, і випробуваний знає, що проводиться експеримент, хоча до кінця істинного змісту експерименти може і не знати. Експеримент багаторазово проводиться з великою кількістю випробуваних, що дозволяє встановлювати загальні статистично достовірні закономірності розвитку психічних явищ.
Крім того, може також бути використаний такий метод, який називається як анкетний, який застосовується в основному при дослідженні судово-слідчої і пенітенціарній діяльності для з'ясування параметрів цієї роботи. Зокрема, вміння вирішувати професійні завдання, умов діяльності та шляхів її оптимізації, типових негативних явищ, форм організації вимог, що ставляться до особи, тенденцій, причин їхнього виникнення тощо. Одним з найбільш ефективних методів психології правової культури та правосвідомості є метод інтерв'ювання. Його сутність полягає в одержанні суджень особи щодо певних явищ, обставин, дій та подій. Внаслідок його застосування можна одержати відомості, що мають суміжний соціально-психологічний і судово-психологічний характер. Можливість одержати інтерв'ю незначної кількості або невизначеної кількості осіб, що надає дослідженню характеру соціологічних узагальнень, судово-психологічна спрямованість яких визначається правоохоронною діяльністю. Інтерв'ю, проведене за чіткою сформульованою програмою, сприяє одержанню різних відомостей і від осіб, які виконують найрізноманітніші функції в судочинстві. Так, інтерв'ю суддів дає досліднику інформацію про шляхи формування їхнього внутрішнього переконання, критерії оцінки доказів, форми встановлення психологічного контакту з підсудними, виховну роль судового процесу, недоліки і переваги судової процедури, важливість і результати планування судового слідства. Інтерв'ювання слідчих дає матеріал про їхню професійну підготовку, вміння вирішувати розумові завдання, переборювати психологічні бар'єри при розслідуванні злочинів, що мають ознаки типових ситуацій, оптимальні методи планування й організації слідчої діяльності, а також про умови, що спричиняють формування професійної деформації. Дякую за увагу.